Вітаю на відео. Сьогодні буду розповідати про мурал Тараса Чайки на псевдо Хімік. Мурал урочисто відкрили першого листопада двадцять третього року. Він знаходиться на території Львівського наукового ліцею номер один Б І Антоновича. Він тут знаходиться, тому що Тарас свій час тут навчався. Автор даного муралу Андрій Білінський. На лівій частині муралу ми бачимо портрет Тараса на фоні бойової машини та сови, яка у війську символізує розвідку. Також ми зліва бачимо ку ар код, де можна дізнатися біографію Тараса та що він герой України. І цитату переводиться з латинського як «мудрий панувати над зірками». Зліва бачимо такі слова: «Вічна пам'ять наш рідний герою». Цитата про Тараса та слова, хто ці слова вимовив. Тарас Чайка – український військовослужбовець, військовий. Він був командиром розвідувального взводу Львівської сто двадцять п'ятої бригади Т Р О. Загинув другого листопада двадцять другого року на Донбасі. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки.